Давайте всі скажемо слава Богу. Знаєте, сьогодні дуже важний день. Що? Знаєте, Христос Він прийшов на цю землю. І ви знаєте, почалась оця, оця велика дія, ви знаєте, спасіння нас, язичницького народу. Ви знаєте, вже сьогодні прочитали це місце, я хотів би знову його прочитати би. Це Євангелія від Святого Луки, друга глава, двадцять дев'ятий вірш. «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словам, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». І ми знаємо, браті і сестри, що без Ісуса де ми були би? Де б ми, не євреї, ми язичницький народ, де б ми були б? Без Його жертви, без те усиновлення, яке Він зробив для нас, де б ми були б? Якого права ми мали називати синами і дочками Його? Ми знаємо, що Він нас усиновив і удочерив. І ще два місця я прочитаю. Це буде книга пророка Іоїла, Іоїль, Іоїля, третя глава. «І буде потому виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть сниться сни, а юнаки ваші бачити будуть видіння, і також на рабів та невільниць за тих днів виллю духа свого. І дам я ознаки на небі і землі, кров та огонь та стовпи диму, заміниться сонце на темність, а місяць на кров перед приходом Господнього дня, великого та страшного. І станеться, кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться. Бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння, як Господь говорив, та для тих позосталих, що Господь їх покличе. І ви знаєте, браті і сестри, ми знаємо, що Ісус, як казав ученикам, коли Він вже мав восхититись, Він сказав, я не оставлю вас сиротами. І ви знаєте, потім прийшов Дух Святий. Ну, є ще одне місце, яке я хочу прочитати. Книга пророка Амоса, восьма глава, одинадцятий вірш. «Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почут, почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господня, Господа, та не знайдуть його. Того дня будуть, будуть мліти від спрагу, спраги вродливі дівчата та хлопці».
І ви знаєте, коли я просто раніше я читав ці два місця, і ви знаєте, і розумів деякі речі, просто, брати і сестри, як один казав брат, не завжди так буде. Ви знаєте, ми часом просто так приймаємо цю милість Божу, і ми не розуміємо, що не завжди так буде. Ви знаєте, що, що просто зупинює, що ми завтра проснемося і, і деяких людей нема, а нас осталось. Ви знаєте, просто така думка, навіть не хочу я і думати, ну як би було, як мені було б, як мені б чувствувалось би, якби я завтра проснувся, а церква освітилася, а я б остався би. Що б я тоді в серці чувствував би? І ви знаєте, хіба я знаю цей день? Хіба один із нас знає цей день? Ніхто із нас, браті та сестри. І знаєте, як швидко все може помінятися, ви знаєте, і ми бачимо, що оця місія, знаєте, Бог він довів до кінця. Бог довів до кінця, він дійшов до той хрест, він був розп'ятий. Ви знаєте, він помер, а потім він воскрес. Ради того, що один день така людина, як я, мігла пізнати свого Бога і знайти спасіння, слава йому. Ви знаєте, я пам'ятаю той день, коли просто Бог перемінив моє життя. Ви знаєте, як сьогодні казали, згадайте той день, я сльозами згадаю той день, коли я був готовий відвернутися від Бога. І ви знаєте, Бог мене зупинив. І я думав, що Бог мене ні з як не зможе використовувати. Що він з, з людиною, як я, зможе зробити? Ви знаєте, той, якщо ми так подумаємо, що сам, ви знаєте, цар царів, пан панів, він просто прийшов як оте маленьке дитя. Знаєте, оте, що навіть саме себе захистити не може, саме оце безсильне, він прийняв такий вид. Ви знаєте, він себе смирив, щоб нас спасти. І ви знаєте, Бог може з такими людьми робити великі речі. Знаєте, я думав, що Бог зі мною нічого не зможе зробити, але ви знаєте, браття і сестри, Бог зробив і робить свою роботу. Я пам'ятаю один раз, коли мені дуже було важко, ви знаєте, я просто думав, який смисл далі йти комусь, хтось інший буде проповідати, чому мені проповідувати? І ви знаєте, я так прийшов до одного брата, я позвонив йому і сказав, мені треба просто з тобою поговорити. І я там сидів, я не знаю до скільки, вже допозна ночі, ви знаєте, воно так просто закінчилося, він мені сказав такі слова, він каже, Максим, тебе Бог використовував, використовує і буде використовувати. І ви знаєте, після того дня, ви знаєте, така нова сила появилась мені, і я далі йшов і служив Богу, і ви знаєте, Бог ще більше благословив, славу йому. Ви знаєте, без У цей, без оцій події, знаєте, це не було можливо. Мені просто страшно думати, де я був би, якщо б не, не мій Христос. Де б я був би, браті та сестри, де б ми були би, що б ми сьогодні робили би, до кого ми сьогодні взивали би. Ви знаєте, просто це місце будуть шукати Слово, його не знайдуть. Ви знаєте, я дякую Господу, що в цьому року скільки раз було таке, що я шукав Його Слово, браті і сестри, Він говорив, слава Йому. Знаєте, Він дав себе, Він дав мені почути Його голос, Він настановляв мене, Він мене управляв. Знаєте, я пам'ятаю, скільки раз я просто сидів в машині своїй під час, під час роботи, я там зайшов в машині, і скільки раз в цьому році, знаєте, такі переживання, такі, такі іспитання происходили, і просто відкривав Біблію, Бог говорив через своє слово і дав конкретні відповіді. Ви знаєте, до того таке не було. Ви знаєте, коли ти веденим Духом Святим, Бог знає, як проговорити до моє і твоє серце, слава Йому. Ви знаєте, я пам'ятаю, один раз був такий момент, я прийшов на одне служіння, і там була молодіжна молитва. І ви знаєте, своїх думками я знов казав, я закінчу цей, цей путь, мені воно не надо, чому мені служить Богу. І ви знаєте, це служіння закінчилось, і призвали всіх братів вперед, молодих братів. І ви знаєте, така, там така молитва була, що Бог взяв кожного із них в уділ. І знаєте, я не був член тої церкви, і я вийшов. Вони казали, навіть якщо ти не член, вийди. І знаєте, там була така коротка молитва, ну я пам'ятаю, там щось особливо происходило, бо так, ви знаєте, мої думки помінялись після тої молитви. Я пам'ятаю, що Бог далі починав мене використовувати. І я просто дякую Богу, що зараз, в ці дні ми живемо в той час, коли Бог ізливає свій дух, слава Йому. Ви знаєте, вже в цьому року я був на трьох молитвах, де Бог, ви знаєте, починав говорити через братів, які до того ніколи не говорили. На трьох молитвах, де Бог дав дар пророчества. Слава Йому. Ви знаєте, до того я, я чув про такі случаї, але я не знав, що таке буде. Ви знаєте, це просто велике благословіння, що Бог це робить. Що Бог бере молоде, наслід... молоде покоління в його буділ. І ви знаєте, я вірю, що Бог буде далі використовувати нас. І я просто, що Бог, я не знаю, що буде мінятися в цій країні, як воно далі буде мінятися, але Бог, не віднімай свого духа від нас. Не віднімай свого духа від нас, Боже. Ви знаєте, може ми будемо, може будемо бідніші слідуючого року, може, може хвороби прийдуть, може війни, війни, катаклізми, но, Боже, не віднімай свого духа від нас. Боже, дай, що на кожному місці будемо схиляти наше коліна, щоб Ти нас чув і щоб ми чули Твій голос. Ви знаєте, як це цінно Дух Святий. Ну, ви знаєте, ми знаємо, що прийде час, що благодать від язичників буде віднята. Ну, ми дякуємо, що сьогодні Бог ще один день продовжує для нас у цій милості. І ми можемо взивати до Нього і маємо право називати синами і дочками Його. І ви знаєте, воно все почалось від того дня, коли Ісус прийшов на цю землю. І знаєте, я просто хотів би Разом з вами подякувати Господу за те, що Він зробив в моєму житті. Я б думаю, кожен з нас сьогодні, давайте подякуємо Богу за те, що Він зробив в нашому житті. Слава Йому!
Слава йому навіки.